Then your destination will be on the left.
Десь тут. От сюди, напевно, доставочка.
Is on the left.
О, ось сюди. Пікапчик. Оп, Мак... Макдак. Значить, дивіться, получилось заробити п'ятдесят баксів, ну сорок сім ось, за дві годинки. шість замовлень. Це вечірня зміна, вже другий раз таке, що клієнт не було. Бачите, вона закинула на таку вуличку. Де розмітка? Покажіть, де розмітка? А розмітки нема. Ввечері їздити просто дуже складно. Давайте бистренько по чаю пробіжимося. Дивіться, замовлення на сім, чаю дали шість, тут чайку три, тут замовлення чотири дали чотири, отут півтора бакса дали. Ну, в принципі, всі з чаєм. Вечірня зміна нормальна. Але скажу вам, що перший раз у мене таке сьогодні було, як от зараз я не можу віддати замовлення клієнту. В Uber як працює? Коли ти не можеш знайти клієнта, ти, там є таймер, натискаєш таймер, чекаєш сім хвилин, і потім написано, що треба утилізувати замовлення, тобто забираєш його собі. Якщо це в таксі, у тебе таймер на дві хвилини, проходить і відміняєш. В DoorDash як? Треба подзвонити обов'язково, чекаєш чотири хвилини, потім робиш фотку і пишеш, де ти залишив. І якщо зараз це був приватний будинок, я залишив біля двері і ніхто не забере, то вдень у мене був багатоквартирний блок. Тобто дім на п'ятсот квартир і не було номера квартири. Я приходжу, дзвоню, ніхто не бере трубку, таймер закінчився і треба було десь залишити замовлення. Не можна у себе залишати. Я в куточку поклав, сфоткав і пішов, але ну реально, <laughs> ну, там хтось забере. Ось така от. Не можна собі залишити, треба залишатись і, і фоткати. Це перше. Друге, що у мене сьогодні було, я отримав чайок в віді Кока-Коли. Коли ти забираєш замовлення, тобі пише, якщо у тебе є напої, тобі прям виділяє так і пише drink, що не забудь забрати напої. І власник закладу віддає мені замовлення і бачу, що там нема напою. Я йому кажу, слухай, а напой? І він такий каже, о, добре, що нагадав, на один клієнту, другий тобі. Я кажу, ні, не треба, Кока-Колу не п'ю. Він каже, забирай, добре, що нагадав. Знаєте чому? Бо це турбота за клієнта. Наступний раз клієнт замовить у нього ще раз.
І що ще хотів розказати? Що дуже багато появилося кур'єрів. Я зустрів вже двох українців, якщо ви дивитесь, ставте лайк, тут в Вінніпегу, які мене знають, самі підійшли. Ми в ресторані зустрілися і сказали: о, ми дивимось твої відоси і тепер працюю в доставці. Окремо я сьогодні зустрів індуса нового, який тільки починає працювати. Коли ти починаєш працювати, у тебе нема сумки, і ти перші замовлення робиш без сумки, без торби, без цієї. І він приходить в ресторан, і я бачу, що у нього ну, на телефоні там DoorDash написано, і стоїть, чекає, не знає, що робити. І я йому кажу: ти новенький? Він каже: так, тільки приїхав. Е, я йому підказав, де забирати, бо є ресторани, де ти не чекаєш цього офіціанта, ти, у тебе там прям складують, ти підходиш і забираєш. Тобто, щоб ви знали, що приїжджають не тільки українці, приїжджають дуже багато мігрантів також з Азії, також ідуть в цю працю студенти і так далі. І роботи становиться все менше і менше, щоб ви знали, Даша, ось оця Даша, вона не резинова, вона всіх, всіх не буде приймати. В деяких містах вона вже почала відказувати. Наприклад, це здається в Калгарі. В Калгарі вже закрита реєстрація в DoorDash. І є така канадська служба SkipTheDishes. У неї тут в Вінніпегу до сих пір не відкрита реєстрація, ще з літа закрита. Uber зараз приймає всіх, але щоб ви знали, для Uber треба канадські права, це сорок п'ять днів. Якщо ви будете працювати на велосипеді, то у вас буде дуже мало замовлень падати. Ну, або, наприклад, в Торонто можна їздити. В Торонто можна на велосипеді. І чим далі ви будете чекати, то буде все більше приїжджати людей, і всі починають на старті йти в такі прості роботи, як доставка і таксі. Наприклад, в доставку легко можна влаштуватися навіть на українських правах сюди, то в таксі в деяких провінціях дуже складно. Там треба міняти права на клас чотири, наприклад. Це в Вінніпегу легко. І в Вінніпегу дуже багато таксистів, а в іншій провінції не так легко. Тому якщо ви розраховуєте, що ви приїдете, будете десь працювати на дві тисячі доларів, а потім виходити на підробітку в доставку їжі або в таксі, може не получитись. Може бути закрита реєстрація. Може, треба буде вимагати спеціальні права. Тобто ви це читайте все. І взагалі, що ви чекаєте? Дивіться, вже снігу нема. Скоро потає сніг, асфальт вже появився. Якщо ви думаєте, що ви хочете приїхати навесні, коли буде тепло, то ви не одні. Багато так думають. Окремо, окрім вас, їдуть інші мігранти. Дуже багато мігрантів. І такої простої праці все менше, менше, менше. В DoorDash, наприклад, дуже мало змін. В деяких місцях вже закрита реєстрація.
Тому добре підготуйтеся, не чекайте, білети є, візи є, приїжджайте, поки що є робота, бо все більше і більше мігрантів і простої роботи все менше, менше, менше. Якщо у вас немає мови і немає спеціальності, то чим далі ви будете чекати, тим трудніше це буде. Ну, в принципі, і все. Побачимось в наступних відео. Гарного дня. Бувайте!